Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Українське елегантне таро. Мене звати Оксана. Сьогодні хочу подивитися такі гострі питання, які стосуються нашого міністра оборони Олексія Резнікова, а також про наступ русні на річницю війни. Спочатку буду питати про Резнікова, чи дійсно він може піти у відставку, тому що, ну, така інформація десь промайнула. В принципі, ці скандал з оборонними замовленнями нібито не призвів до його відставки, але тим не менш це питання не знято з порядку денного. Таке враження, що все може бути. Так, ну давайте подивимося. Давайте подивимося, чи піде він у відставку, чи відправлять його у відставку, чи не відправлять. Давайте подивимось. Так. <clears throat> Відставка Резнікова, відставка Резнікова. Що там взагалі є в інфопросторі про його відставку? Яка є на зараз інформація? Чи є якісь думки? Давайте спитаємо так. Давайте спитаємо так. По-перше, чи хоче відставки Резнікова пан президент наш? По-друге, чи хочуть відставки громадяни України? По-третє, чи хочуть відставки треті якісь сили, про які я не знаю, якісь сили. Так, пан президент, громадяни України і якісь треті сили. Випадає, дивіться, випадає, що громадяни України хочуть його відставки. Так, пан президент не в захваті від цієї ідеї. Треті сили, ну, тут я б сказала, що ні. Тобто карти показують, що громадяни України були б задоволені, якби пан Резніков пішов у відставку. А давайте спитаємо, а чому? Чому так громадяни України, переважна більшість хочуть? Ну, тому що вважають, що він, скажімо так, зробив боляче, да? Тобто під час війни, під час війни відбуваються такі події в його відомстві, да? І це дуже неприємно.
Це дуже неприємно, як можна довіряти міністру, який таке робить, да? Тобто виникає дуже багато питань. Давайте спитаємо так, от ставлення військових до Резнікова, да? От військових, які на передовій. Ну, так уже трішечки вони наїлися його, так, а пересічні громадяни, які не мають відношення. Ну, він для них не вояка, він для них не, не вояка, не лицар отакий, бачите. Це лицар, а це не лицар. Тобто не лицар. Ну да, тобто, в принципі, він викликає такі... А пан президент як до нього ставиться? Бачите, пан президент не хоче відставки у президентська команда. Як пан президент ставиться до пана Резнікова? Нормально, каже, хорошо, хорошо, он на коні, он біжить, все нормально. Все нормально. Так, ну і давайте ж по ітогу, чи буде відставка його, чи ні. Хоча я думаю, що якщо пан президент його захищає, то ні. Бачите, питання це пауза, пауза якась, тобто не буде руху, не буде руху. Це питання поставлять на паузу. Ну, тобто, отак от все, кнопочку нажали і все, руху немає. Може, посидять, подумають. Може, подумають, чи треба його звільняти, чи не треба його звільняти. Там, якщо, мені здається, якщо будуть кипіти пристрасті, да, тобто, якщо президент зрозуміє, що персона Резнікова такий кидає тінь на пана президента, то він позбудеться і його. Позбудеться.